Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу коротко розповісти про всі атомні кораблі світу. Кораблі з ядерною енергетичною установкою. Переважна більшість атомоходів – це військові. Авіаносці, крейсери, підводні човни. Цивільні атомоходи теж є, але їх набагато-набагато менше. Це атомні криголами і декілька вантажних кораблів. Трохи історичної хронології. Перший атомний корабель в світі, перший атомний підводний човен – американський «NAUTILUS», збудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. До речі, у мене є окреме відео про «NAUTILUS». Посилання буде під цим відео, кому цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Цей п'ятдесят четвертий рік можна вважати початком перегонів між Совєтським Союзом і Сполученими Штатами за панування на морях і океанах, в суднобудуванні, у кого корабель з ядерною енергетичною установкою, з ядерним реактором більший, потужніший, крутіший, якщо сказати сучасною мовою. Перший совєтський атомний підводний човен був збудований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — п'ятдесят восьмому році. Чому два роки? Тому що спущений на воду він був в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому, випробування п'ятдесят сьоме, але в перше плавання він пішов на ядерному паливі аж в грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Тобто різниця між Наутілусом і совєтським підводним човном, до речі, який мав назву Ленінський комсомол, майже чотири роки. Оцей Ленінський комсомол був першим совєтським атомним підводним човном і третім в світі. Бо на той момент у Сполучених Штатів вже було два атомних підводних човна. Потім перегони вийшли з-під води і почали будувати кораблі надводні. Перший в світі надводний атомний корабель – це криголам «Ленін», який був збудовано, було збудовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Перший в світі військовий надводний корабель був американський ракетний крейсер «Лонг-Біч», збудований в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. В тому ж шістдесят першому році було збудовано і перший в світі атомний авіаносець «Ентерпрайз».
Далі була досить велика пауза в перегонах, можна так сказати. Американці продовжували будувати надводні атомні кораблі, крейсери. Совєтський Союз не будував. Підводні човни будувались масово. Більше підводних човнів Совєтський Союз будував, ніж Америка, а от з надводними якось в Совєтському Союзі не склалось. Потім Америка ввела, вивела із консервації, ввела в дію лінкори часів Другої світової війни типу Айова, і відповідь від Совєтського Союзу була у вигляді початку будівництва своїх таких а-ля лінкорів, атомні крейсери вони офіційно ну, вважалися і вважаються крейсерами. Але вони за своїми розмірами, за водотонажністю, вони щось середнє між крейсерами, які були в інших країнах світу, і американські, і попередні совєтські, середні між крейсерами і лінкорами. Цими ракетними крейсерами атомними головний був Кіров, він збудований в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. З цієї серії, чотири одиниці, до речі, було збудовано, з цієї серії ми можемо знати, бо багато про нього говорять, Петр Великий. Далі про цивільні кораблі. Перший надводний атомоход, атомохід, що дійшов до Північного полюсу в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, був совєтський атомний криголам «Арктика». Така хронологічна історія про атомні кораблі. Далі можна сказати трохи про цивільні атомоходи, тому що їх менше, тому з них можна почати. Атомні криголами складають більшість цивільних атомних, атомних кораблів. Всього їх було збудовано дванадцять одиниць. На сьогодні діють сім атомних криголамів, чотири списані, два в стадії розборки, два очікують утилізації, і один перший, отой Ленін, про який говорив вище, він в порту Мурманська, корабель-музей. Далі про вантажні кораблі з ядерною енергетичною установкою. На сьогодні діючий один, це Рашистський контейнеровоз на сьогодні. Раніше був ліхтеровозом. Назва його «Сєвморпуть». Про нього у мене теж буде відео, яке посилання теж буде під цим відео. І три країни ще мали кораблі з ядерними реакторами. Американці збудували в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році пасажирсько-вантажний, ну або вантажно-пасажирський корабель «SAVANNAH», який про, проплавав в комерційному варіанті вісім років з урахуванням випробувань і доведення його до нормального робочого стану десять років. Зараз він стоїть в порту Балтімор як корабель-музей. Ще дві країни, Німеччина і Японія, мали теж по одному кораблю з ядерним реактором. У Німеччини був рудовоз Отто Ган, який половину свого життя проплавав на ядерному паливі з ядерним реактором, а потім реактор було демонтовано, і він доплавав свій вік звичайним дизельним двигуном. Корабель вже утилізовано, Отто Гана нема. У японців був корабель Муцу. Корабель, точніше, є і сьогодні, просто назва у нього вже не така. Теж ядерний реактор було демонтовано, і на сьогодні це науково-дослідний корабель «Мірай». Про Отто Гана, Мірай у мене теж буде окреме відео. Так само буде окреме відео про Саванну. Посилання будуть внизу. Кому цікаво, заходьте, дивіться, слухайте. Ще декілька слів про атомні військові кораблі. Переважна більшість серед військових атомоходів – це атомні підводні човни. Всього за весь час було збудовано п'ятсот п'ятдесят один атомний підводний човен. Деталізації зараз по країнах розповідати не буду. Про це у мене теж буде окреме відео про військові атомоходи. Теж посилання буде внизу. Атомні крейсери. Сполучені Штати мали дев'ять одиниць. На сьогоднішній день не експлуатується жоден. Всі виведені з складу діючого флоту, якісь вже утилізовані, якісь в очікуванні. Совєтський Союз, потім Руський Рейх сьогоднішній, збудував чотири атомних крейсера, про які я вище казав, які щось середнє між крейсером і лінкором. Один діючий, оцей Петр Великий, про який я казав, один ще в дуже довгому ремонті, модернізації, адмірал Нахімов, і два вже почалась з двадцять першого року, почалась утилізація. Ну, така картина з, з крейсерами. Ще варто сказати про атомні авіаносці. Всього за весь час було збудовано тринадцять атомних авіаносців, дванадцять американських і один французький. На сьогоднішній день діючі дванадцять. Один, перший, про який вище йшла мова в історичній хронології Enterprise, збудований в шістдесят першому році, він вже виведений зі складу діючих і в стадії утилізації. Ну, така коротенька інформація про, в принципі, всі атомні кораблі світу. Детально за посиланнями під цим відео дивіться додатково про і військові, і цивільні кораблі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!